Зараз ми у ще одному козацькому монастирі – Красногірському. Це недалеко від міста Золотоноша на Черкащині. На відміну від нашого попередника, Густинського монастиря, цей менший. Офіційно заснували на початку 17 століття і від того часу його узяли під опіку козаки. Монастир будували на пагорбі над широкою долиною річки Золотоношки. Місця на вершині небагато, тому усі споруди довелося розташовувати досить близько одна від одної. Проте саме таке місце дуже зручне для оборони. У ті бурхливі часи це було дуже важливо, оскільки татари надокучали частими набігами, тож на тісноту ніхто не зважав. За легендою, у 16 столітті одному константинопольському монаху наснилася Діва Марія. Отже, вона уві сні до нього прийшла і сказала: «Тут ти збудуєш храм». Як не дивно, цим місцем виявилася Красна гора. Тож якимось дивним чудом цей монах дійсно знайшов вказане місце і вирив там печеру. Однак на той час власником земель був один багатий козак. Тож він і став меценатом, спонсором цього проєкту і виділив кошти на побудову храму. Про новину дізналися, вона облетіла весь край, і ченці почали злітатися. Перший храм, який тут збудували, був із очерету, а назвали його на честь Георгія Змієборця.
Відразу після заснування у Красногірський монастир почали прибувати ченці й послушники. Храм із очерету швидко розвалився, на його місці збудували новий, із верболозу. Очевидно, монахи не переймалися довговічністю своїх храмів. Церква із верболозу теж швидко розсипалася. Навіть важко уявити, як виглядали храми із очерету та лози. Можливо, вони нагадували будиночки поросят із казки Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа. Ну а роль Наф-Нафа виконали козаки, які прийшли трохи пізніше. Вони збудували велику дерев'яну Георгіївську церкву, міцну. А наприкінці 17 століття тут було збудовано ще одну дерев'яну церкву – Покровську.
Монастир тривалий час фінансувався козаками, а отже був і військовим шпиталем для поранених, і притулком для старих. Одначе додам, що також монастир був місцем поширення козацького духу, а також козацької військової науки.
Головний храм монастиря – Спасо-Преображенський собор. Це шедевр українського барокко. Його проєктував видатний київський зодчий Іван Григорович Барський. В основу лягла тризрубна козацька церква і створив її архітектор із каменю і цегли. А замовником храму був уродженець Березані, місіонер і святитель Софроній Іркутський. Багатьом значним європейським архітекторам закидали участь у масонських ложах, особливо у XVIII столітті, коли в головних країнах тогочасного світу, Англії і Франції, масони вийшли із тіні і відкрито почали будувати свої ложі. Дослідники вважають, що Іван Григорович Барський теж був масоном. Варто лише поглянути на ліпнину Трьохсвятительської церкви у Лемешах, яку архітектор звів на могилі Григорія Розума, батька видатних масонів Олексія і Кирила Розумовських. І от у козацькому монастирі головний храм будує архітектор із таємного товариства.
Іван Григорович Барський був одним із головних архітекторів Київського Подолу у XVIII столітті. Незважаючи на тиск Росії, яка після Мазепи почала значно обмежувати національні стилі в архітектурі, Григорович Барський будував у стилі українського бароко. Цей стиль не подобався імператриці Єлизаветі. Вона вважала його сільським і протиставляла бароковій розкоші авторства, наприклад, Растреллі. Але думки імператриці і її чиновників мало турбували архітектора, адже він мав впливових покровителів – цивільного чоловіка Єлизавети Олексія Розумовського та його брата, гетьмана України Кирила Розумовського. Нині відомо, що обидва брати були членами таємного товариства, до якого входила більшість представників козацької старшини. Але ж на те воно і таємне, щоб про нього ніхто не знав. Історики кажуть, що це було товариство вільних мулярів, масонів.
Після скасування козацтва і руйнування Запорізької січі у Красногірський монастир на так звану пенсію прийшло немало козаків, як, до речі, і у інші козацькі монастирі. Це неабияк налякало царський уряд і Катерину II, зокрема. Хитра імператриця добре знала, що таке козацькі монастирі, тому у 1786 році вона видала указ про секуляризацію монастирських земель і закриття Красногірського чоловічого монастиря. Хоча у 1790 році обитель знову відкрили, проте вона була вже жіночою. Таким чином, козацький монастир на Красній горі фактично знищили, адже які можуть бути козаки у жіночій обителі? Важкі часи для монастиря настали із приходом влади більшовиків. 5 років він ще якось існував, але у 1922-му його розграбували і закрили. У будівлі відкрили пансіонат для інвалідів, а землю націоналізували. Відкрили аж у 1941-му, щоправда, для монахинь життя стало далеко не легшим. Аби якось дійсно прожити і утримувати храм, вони влаштовувалися на земельні роботи до селян.
Німці під час окупації у 1941 році відкрили монастир, і відтоді він уже не зачинявся, а у 2003 році йому повернули відібрані більшовиками землі. Із Красногірського монастиря ми рухаємося на північ, у бік стародавнього міста Переяслав, одного із
головних козацьких полісів Наддніпрянщини.
Зупиняємося на високій кручі над широчезною долиною Дніпра, заповненої нині водами Канівського водосховища. Старовинне козацьке село Циблі. У 60-ті роки місцеве населення переселили, а Циблі затопили водами Канівського водосховища. Від населеного пункту залишилась одна єдина будівля – ось ця Іллінська церква. Щоправда, зараз це руїна посеред кілометрів води. Водами Канівського водосховища затопили 20 сіл, які лежали у заплаві Дніпра. Це все були старовинні козацькі поселення, зокрема села Трахтемирівського півострова, колишньої столиці низового козацтва, Трахтемирів, Монастирок і Зарубинці. Колись у козацькі часи тут був брід і відносно вузьке місце, а нині ж від Циблів до Трахтемирівського півострова відстань майже 9 кілометрів. Село Циблі заснували у 1622 році. Приблизно у той же час виникли й села Андруші, Комарівка і улюблене Шевченка В'юнище. Однак нині про існування тих сіл нагадує хіба що ось цей козацький хрест. Із Циблів ми їдемо у Воскресенське. Нинішнє село Воскресенське неодноразово змінювало свою назву. Спочатку воно називалося Малі Яненки, пізніше – Козиний хутір, адже більшість населення тут вирощувала кіз, які було зручно випасати на навколишніх луках. Був період, коли село називалося Хутір Каневського, за ім'ям власника Михайла Каневського. Ні, не цього. Того ми не знайшли.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Саме він звів у селі дуже рідкісний для цієї місцевості храм – ротонду, Воскресенську церкву. На відміну від класичних церков, які у своєму плані нагадують хрест, ця ротонда кругла і нагадує храм сонця. І кожен фундатор, який створював такий храм, вкладав у нього особливий сенс.
Михайло Каневський був місцевим поміщиком, мав чималий маєток, а у маєтку біля палацу, який не зберігся, у 1855 році звів храм Ротонду на честь Воскресіння Христового. Храм не був парафіяльним, селяни не ходили до нього молитися, адже це був приватний панський храм. Ніхто не знав, як він виглядав всередині, ну а нинішній його стан не дає зрозуміти це сучасникам. До такого стану ротонду привела радянська влада. Фундатор храму Михайло Каневський у багатьох джерелах вказується нащадком польської шляхти. Але нам вдалося дізнатися, що він був внуком генерального обозного Полтавського козацького полку, відповідно представником козацького старшинського роду.
Будівництво храмів ротонд приписують масонам і іншим таємним організаціям. А ще серед них були дуже популярні лапчасті хрести, похідні від хреста ордену тамплієрів. На залишках декору Воскресенської церкви ми теж помічаємо такі хрести. Нині їх називають козацькими. Це збіг чи реальна атрибутика таємного ордену, членом якого міг бути будівничий храму? Вважається, що засновником масонства України був шотландець Джеймс Френсіс Едвард Кейт. Він перетягнув у масони братів Розумовських, а за ними, кажуть, пішла й уся козацька старшина, у тому числі представники Полтавського полку, з якого вийшли власники Воскресенського Каневські. Зводили церкву майстри із Переяслава, легендарного княжого і козацького міста, яке розташоване зовсім поряд. Лапчастий хрест походить від хреста тамплієрського лицарського ордену. Раніше цей символ був на козацьких корогвах, а сьогодні під ним ЗСУ знищує російських окупантів. Схожі хрести ми бачили на цвинтарі Циблів. У багатьох затоплених Канівським водосховищем селах теж були подібні, але, на щастя, частину цих давніх артефактів врятували співробітники Переяславського скансену, музею під відкритим небом. Тут відтворили старовинний козацький цвинтар.
Науковці точно не знають, яким чином хрест духовно-лицарського ордену, знищеного ще у середньовіччі, дістався на українські цвинтарі 18-19 століть.
Перша згадка про лапчастий хрест відноситься до 1086 року, коли лицарі-хрестоносці на святій землі грецький хрест із розширеними кінцями почали зображувати на прапорах, порогах і обладунках. В середньовіччі його використовували у військовій емблематиці європейських країн. А ще цей хрест використовувався масонським орденом. І тут якраз зрозуміло, адже один із незалежних масонських орденів, відомих із початку 18 століття, має назву тамплієри, і його символ – червоний лапчастий хрест.
Найдавніші із досліджених козацьких хрестів в Україні відносять до 16 століття, а от найновіші встановлювали на могилах уже у 20-ті роки минулого століття. Загалом на території України збереглося не менш ніж 500 цвинтарів із кам'яними хрестами, які називають давньоукраїнськими або козацькими. Є вони і на українських етнічних землях на території Польщі. У Переяславі такі хрести ставили від давніх часів до початку минулого століття. Немало їх збереглося і на кількох старовинних міських цвинтарях, а виробляли такі хрести із якісного місцевого пісковику. Його добували біля села Підсінне, однак, на жаль, нині немає ні кар'єру, ні села. Усе поглинули води Канівського водосховища. Переяслав знають як місто музеїв, а ще його називають містом церков, яких тут дуже багато. А найвеличнішим та найбільш таємничим є головний храм Вознесенського монастиря. Вознесенський монастир у Переяславі – це заслуга гетьмана Івана Мазепи, бо у 1695 році він заклав собор, з якого почався найвизначніший архітектурний ансамбль доби Гетьманщини. Цей храм збудовано у стилі українського бароко, і не дивно, до речі, чому його називають ще мазепинським або козацьким. І саме цей стиль став головним у козацькому лицарському ордені. Іван Степанович Мазепа, маючи значні фінансово-організаційні можливості, вирішив створити окремий український архітектурний стиль. Він зібрав найкращих тогочасних архітекторів та будівельників України, запросив значних майстрів архітектури з-за кордону і посадив їх за роботу. Результатом став унікальний і неймовірний стиль та велика кількість національних шедеврів. Мало того, гетьман відправив свого представника Івана Зарудного у столицю Московії, де той став одним із головних архітекторів і будував у стилі українського бароко.
Розвиток архітектури у Гетьманщині, будівельний бум за часів Мазепи – усе це може бути ще одним етапом розвитку козацького лицарського ордену. У Європі саме лицарські ордени, зокрема тамплієри, були свого часу одним із головних рушіїв розвитку товариства вільних мулярів-масонів, а можливо і інших таємних товариств. Лицарські ордени і таємні товариства, пов'язані з ними, завжди розвивали освіту. У 1738 році Вознесенський монастир став центром освіти України. Тут відкрили вищий навчальний заклад – колегіум, а вже у 1751-му сюди прийшов викладати поетику Григорій Савич Сковорода. Загадковість постаті генія епохи бароко Григорія Сковороди ще й досі повністю не досліджена. Майже усе його життя було утаємниченим, і Григорія неодноразово вважали членом таємного товариства. Він знав немало мов, навіть іврит, на якому читав давньоєврейські праці. З цих причин його ще називали хасидом або сабатіанцем. Але він точно ними не був, адже не був юдеєм. Хоча найчастіше Сковороду відносили до масонів, особливо за його релігійні пошуки та за дослідження усевидючого ока, яке у масонів називається променистою дельтою. Сковорода тлумачив його у своїх творах і часто малював. Недаремно ж на купюрі у 500 гривень є і Григорій Савич, і головний масонський символ. Але все-таки науковці стверджують, що Сковорода масоном не був. То ким же тоді був Григорій Сковорода? Через 70 років після зведення монастиря у 1770 році розпочалося будівництво Великої дзвіниці. І навіть попри тренди класицизму в архітектурі, попри заборони національного російським урядом, наші козаки звели дзвіницю у стилі українського бароко.
Ось як писав про Вознесенський собор Тарас Шевченко, який неодноразово бував у Переяславі. Сам же город Переяслав, как и вообще города, издали кажется в тумане, но над городом из тумана выходила белая осьмиугольная башня, увенчанная готическим зеленым куполом с золотой главою. Это соборный храм прекрасной, грациозной, полурококо, полувизантийской архитектуры, воздвигнутый знаменитым анафемой Иваном Мазепой в 1690 году.
У пошуках слідів козацького лицарського товариства із Переяслава ми їдемо у колишню резиденцію Розумовських та Рєпніних-Волконських, про яких ми згадували у попередньому відео. Їдемо у Яготин. І майже відразу ми знаходимо черговий слід – величний храм Ротонду. Троїцький собор, храм Ротонда. На свої кошти його звів останній гетьман України Кирило Розумовський за проєктом Миколи Львова. Відомо, що обидва, що гетьман, що архітектор, були членами таємного товариства. Храм звели у 1800 році. Замовник Кирило Розумовський був відомим членом масонського товариства. Микола Львов взагалі вважався головним архітектором таємних товариств Росії та найбільш містичним її архітектором. Він дуже часто будував храми і інші споруди, надавав тим незвичних форм, наприклад, часто зводив піраміди та ротонди. От і у Яготині звів храм круглої форми, який у своєму плані нагадував сонце із променями. Архітектурне коріння подібних храмів сягає прадавніх дохристиянських часів. Язичницькі храми поклоніння сонцю будували саме круглими. А ще, як ми вже згадували, такі храми були популярними у тамплієрів, масонів та інших орденах і товариствах. Навіть головний храм тамплієрів Англії зведений у формі ротонди. Темпль.
На незвичайну форму Троїцького собору звернув увагу Тарас Шевченко, який часто гостював у яготинському маєтку Репніних-Волконських. Ось як героїня його повісті «Близнецы» розповідає про цей чудернацький храм. Хожу себе по базару, только смотрю, на базаре стоит какой-то круглый будинок, и столбы кругом, кругом. Идет какая-то молодиця. Я ей кричу: «Эй, молодиця, иди, говорю, сюда». Она подошла: «Скажи, голубка, что это у вас на базаре стоит?» Вона й говорить: «Церковь». Церковь, думаю собі, чи не дурить вона нас? Только смотрю, и крест наверху на круглой крыше. Господи, думаю собі, уж я ли церков в Киеве не видала, а такой хоть побожиться, так я думаю, и в Иерусалиме нет.
У Яготині стояв величний палац Розумовських, але більшовики зруйнували його, тому крім загадкового храму від роду останнього гетьмана у місті нічого не залишилося. До речі, і сам храм – копія, адже оригінал теж знищили більшовицькі варвари.
Ми ще більше переконалися у тому, що таємне товариство козаків чи лицарський орден дійсно могли існувати. Храми ротонди, зведені козацькою старшиною, давні лицарські хрести на могилах козаків та їх нащадків, культура, освіта і навіть окремий архітектурний стиль, створений українськими гетьманами і козацькою старшиною. Експедиція триває, а ми їдемо далі у пошуках усіх відповідей.